Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. Замовлення приймається за телефоном та в Instagram. Детальніше в описі до відео. Містична історія.
Привіт, мене звати Амалія, і я регресолог та жриця какао. Ось таке от слово «жриця какао», нехай воно залишиться в нашому ефірі для такої таємниці, і, можливо, я її сьогодні вам розкрию, якщо буде на це час. Таємниць і магії сьогодні буде дуже багато, бо із неї складається моє життя. Пам'ятаєш, раніше в дитинстві, коли ми дивилися там Гаррі Поттера, ну там тінейджерами, а здавалося, що начебто такого не існує, але воно насправді існує. І коли я вже подорослішала, зрозуміла, що це реальності, те, що відбувається в світі, те, що відбувалося там десь в казках, воно відбувається зараз в моєму житті. Тому що я колись обрала професію регресивний терапевт, регресолог, і через гіпноз дістаю до таких таємниць душі людини. І інколи ці таємниці не тільки про душу людини, а ще й, в принципі, про світостворення, про інші планети, про кармічні зв'язки, які є в роду. І е, у регресологів є така фішечка, ми забуваємо, <laughs> що відбувалося на сеансі. Поясню чому. Коли ми готуємося до роботи, ми ставимо такий певний купол у вигляді захисту для того, щоб емоційно не вкладатися в історію людини. Це потрібно для того, щоб після сеансу не підхопити чогось не свого, якихось емоцій, а також це потрібно, щоб паразити, які з'являються періодично у деяких людей в сеансах, щоб вони не підчепилися до мого поля або там до поля фахівця. І ми ставимо такий цей купол, який, власне, потім і працює з людиною, і з нами, і ми, типу, такі чисті провідники. Може відбуватися в сеансі що завгодно. Якщо купол міцно поставлений, то немає коливань в емоції провідника взагалі. Ну, в мене були такі історії, наприклад, дівчина прийшла з запитом, чесно, не пам'ятаю, який був запит, але там була дуже глибинна така історія, яка ще тривала з часів Вавилону, і там сиділа така сутність, ну така махрова, скажімо. І коли ми її почали усвідомлювати, знімати, якби з нею прощатися, у жінки почалася чистка. Чистка є двох, двох каналів, верхнього або нижнього. І в неї почалася саме верхнього каналу, тобто в неї почалася рвота. І в цей момент, ну, уяви собі, жінка знаходиться в іншій країні, а вона знаходиться в, ну, ми В процесі, в неї починається рвота, а я як е, провідник просто сижу абсолютно без емоцій, тому що якби на ту провокацію я би повелась, то, звісно, би там почала би перейматися, чи щось там, якісь би в мене страхи піднялись. Я би просто би взяла частину тої сутності, яка там була, з собою і додому її би понесла. Тому е, всі регресологи знають про те, що це важливо, цей захист, він важливий. І ми виходимо додому чистенькі, і із-за цього захисту я через годину майже не пам'ятаю, що було в сеансі. Ну, тому що я не вкладаюся емоційно, і вони просто проходять через мене, що, до речі, і мені грає на плюс, тому що в мене сеансів дуже багато. Я вже три роки практикуючий регресолог, і за три роки в мене була велика кількість сеансів. До там, вагітності в мене було шість сеансів на тиждень, це, це дуже багато. І за ці, за цей тиждень просто, ну, уяви собі, які історії можуть проходити. Просто людська психіка, вона б не витримала. Завдяки цьому захисту я живу, існую, радію життю, в мене все добре, тому що я не беру е, звідти свого. Але є такі історії, наприклад, які я пам'ятаю дуже довго. От сьогодні деякі я з них я поділюсь, я розкажу про свої сеанси, те, що було цікавого у мене, як відбувалися мої перші сеанси, і взагалі чому ми вже з тобою говорили, що я чуюча. Є просто люди бачачі, а є чуючі. І є такий стереотип людей, що вони коли приходять в регресивну терапію, в гіпноз, вони думають, що вони точно будуть щось бачити. Але це не завжди є так. Інколи буває таке, що людина приходить і їй через інші канали сприйняття інформації йде а, всі картинки в вигляді звуків або яснознань, усвідомлень, мурах і так далі. Просто їх треба навчитися зчитувати. Це теж дуже важливо. Тому я сьогодні спробую розповісти такі цікаві історії, але насправді, якщо чесно, якщо сісти виписати все, що було, то, мабуть, ну це так е, сеанс е, на, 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 на тридцять випусків таких <laughs> повноцінних. Я про них стараюся розповідати в своєму інстаграмі. У мене є прямо в хайлайтах збережені сторіси, де я розписую, що було сьогодні на сеансі. Унікальні просто є випадки, тому що всі ми унікальні. У нас у всіх є різні джерела, де ми народжуємося. У нас у всіх є різні е, карми, з якими ми йдемо, місії, роди, і це все воно так розкручується. Але із-за того, що є якісь сильні аспекти самої людини, е, вимальовується якась певна гілка, в якій вона більш продуктивна. Тобто із десяти сеансів, наприклад, вісім або сім до мене приходять саме родові сеанси. Чому так відбувається? В мене за всі мої втілення на землі, їх було сто сімдесят три. За сто сімдесят три втілення на землі я вже тут достатньо заземлилась. Плюс в мене від маминого і татового роду є сильні канали. Тобто в мене і там були ведуни, і там були травники. Тобто і це все підсилює мій особистий рід. Оскільки ми всі одного роду, як би там це прикро комусь не було би чути, але всі люди на землі, ми всі один єдиний великий рід. Тому що якщо розподілити, там, ну, порахувати всі ці роди, там ми знаємо сім колін, да, що такі самі основні, але я скажу, що на нас можуть впливати не тільки сім поколінь, і набагато більше. В моїх сеансах ми знаходили людей, які впливали, які були ще там за часів палеоліту, а це ж далеко вже не, не сім колін. І е, справа в тому, що коли ми, е, коли у людини є доступ до свого роду глибший, ніж у інших людей, то через мене спілкуються роди е, людей, які до мене приходять. І вони дуже часто через мене говорять якусь інформацію. І тому, якби, людину ж хто направляє? Або вище я, або, або рід направляє. І вони йдуть собі такі, о, Амалія, о, там, десь побачила її там в Instagram, або тут на каналі побачила, о, резонує. Що резонує, не розумію. А резонує всередині щось, або вище я каже тобі до неї, бо там щось десь колись ви там пообіцяли один одному. У мене багато клієнтів, які приходять до мене, бо ми щось там колись один одному пообіцяли, або е, резонує людині, коли вона мене бачить, і це її рід сигналізує, що о, зверни на неї увагу, якщо ти до неї прийдеш, в мене, е, в мене є доступ до роду, а це значить, що вона вирішить наше якесь родове питання, допоможе вирішити. Вирішують тільки люди, я тільки допомагаю, я задаю питання, все інше роблять люди. І е, тоді вона така, я не знаю, мені, я відчуваю, що мені до вас це відбувається саме тому, що є оцей от резонанс двох, або вище я, або це наш рід. І от, власне, е, розкажу дві історії з родових сеансів. До мене прийшла жінка е, з таким запитом, що чоловіки з її життя пропадають. І, ну, звучав вроді запит так банально достатньо, ну, у всіх чоловіків бувають такі вітряні, по Матросов і Бросов, там, чи ще щось. А тут прям вона говорить, що а, Справа в тому, що чоловік сьогодні любить, говорить всі слова е, любові, а через дві години зникає з життя взагалі. Не бере слухавку, е, нічого не відбувається, просто, просто його начебто і не було. І вона говорить, так було дуже часто в моєму житті раніше, а потім я одружилась з чоловіком, е, я завагітніла, і чоловік, який її ще вчора любив, не прийшов забирати її з пологового, з дитиною. Він просто зник. І це була така дуже сильна травма, вона дуже, вона вирощувала дитину сама. Здається, вона прийшла до мене, дитині було вже або десять, або чотирнадцять років, тобто вона вже довго, вона, ну, розчарувалася в чоловіках, бо постійно одна і та сама історія. І їй до мене хтось порадив звернутися. Ем, чому? Тому що знову з'явився чоловік і знову та сама історія. Містика, правда? Ми почали шукати, в чому причина. Я не завжди можу вгадати, це рід чи не рід, тому що я не люблю, в принципі, вгадувати. Ми вже коли йдемо в практику, ми вже тоді чітко знаємо, це або рід нас покликав, або це щось там із минулого життя. В її ситуації це був рід, і це була увага, не там мама, не бабуся, не прабабуся, це була троюрідна чи четвоюрідна тітка, яка а, вбила свого чоловіка ножем, вона вбила свого чоловіка ножем і та, тим самим енергетично відрізала чоловіків від роду. І це кармічно попало на долю цієї дівчини. А, як це відбувається? Ми приходимо в рід не просто так, ми приходимо для того, щоб відпрацювати свою якусь карму. І в кармі нашої клієнтки, нашої дівчини, колись було щось закладено таке, що привело її в цей рід, і вона взяла саме цю історію, щоб прожити її, трансформувати і допомогти, власне, всьому своєму роду.
Ти знаєш, якраз, власне, дуже багато завжди питань в людей. А чому це я маю відповідати за гріхи свого роду? Якась там бабка, тітка зробила щось страшне, от людина прийшла в цей рід і спокутує гріхи якихось нібито інших людей. Ти класно пояснила, що, власне, пазл складається тоді, коли, власне, ця тема і присутня в житті тієї людини, цієї душі, і вони схожі теми, і тому вона таким чином потрапляє саме в таку сім'ю.
Це правда. Е, насправді ми думаємо, що в нашому світі все несправедливо, і дуже часто ми намагаємося боротися за справедливість, але тут справедливіше, ніж будь-де, друзі. Якщо щось з'явилося в вашому житті, воно не з'являється просто так, воно з'являється тому, що це кармічно колись було закладено зерно. І якщо ми садимо маленьке зернятко, виростає велике дерево. Вона заклала щось там дрібнесеньке, вона могла навіть не помітити в своїх минулих життях або Е, ну, скоріш за все, це минуле життя, якщо ми прям в рід приходимо. А тут воно виросло величезною проблемою. Їй треба було, щоб засвоїти цей урок, їй треба було прожити це на своїй власній шкурі, відчути це, як це, і вже все, і вже душа буде свідоміша, і вона вже більше не буде робити таких помилок.
А як вирішується проблема, власне, у вас на практиці?
Тому
От вона прийшла до тебе, ти розказала, побачила історію, вона її усвідомила. Яким чином скасовуються ті всі наслідки її насіння в попередніх втіленнях?
хороше питання. По-перше, ставлю таку тобі ремарочку, поправочку. Я не бачу історію, історію бачить людина. В регресивній терапії все усвідомлює і бачить тільки, тільки людина, не провідник. Провідник тільки задає питання, тому що ми переходимо зі стану альфа в стан тета, де міняється місцями свідомість з підсвідомістю, і ми звідси черпаємо інформацію. А тут все. Все, що нас хвилює, все, що хвилює світ. Тут є також, ми можемо дійти до хроніка Акаші, звідки ми дістаємо також інформацію, тому що регресивна терапія працює з хроніками Акаші і з каузуальним нашим тілом. І в, як все, все ж це почистити, я це так називаю в лапках, тому що ну, це почистити, це трошки про інше. Ми не беремо там швабру і тряпку, не починаємо драїти, ми нікого не відправляємо до творця там чистити, е, поки, поки ми не усвідомлюємо причину наслідкових зв'язків. Поки ми не усвідомлюємо карму, чому так сталося. Що відбувалося в той момент? Е, у нас була тітка, яка, на яку злився весь рід. І наша задача, якщо ми йдемо в родовий сеанс, то я працюю не з людиною, яка прийшла, а з тою тіткою, яка ось там от щось зробила. Бо причина була в ній. Перша. Ми шукаємо, бо, ну, знаєш, так часто буває, в роду десь була причина, десь далеко-далеко, а страждали багато-багато-багато людей. Тому навіть не одразу ми можемо знайти ту тітку. Ми все ж таки знаходимо, хто, з кого все почалося, і наша задача зрозуміти, чому вона це зробила. І починаємо відматувати назад до моменту, коли щось пішло не так в її житті. І в її ситуації сталася така історія, в неї сталася трагедія, вона втратила свого сина, який в автокатастрофі, здається, він, ну, він, він помер. Вона дуже горювала і не могла прожити своє горе екологічно. І вона І чоловік її не міг правильно підтримати, вони були в конфронтації, і щось, знаєш, це типу побутова сварка, він щось сказав, і вона взяла ніж і його зарізала. Наша задача була знайти причину, ми її знайшли. Далі, на каузуальному плані ми шукаємо урок, з яким прийшла ця душа, душа тої тітки. Вона прийшла для того, щоб навчитися приймати. А вона не прийняла ситуацію, що її син помер, і замість пройденого уроку вона пішла в свою тінь, дуже, яка потім сталася, ну, ця трагедія, і все так от почалось. І нам потрібно було, щоб ця тітка усвідомила це, щоб ми побачили це, і тільки коли приходять усвідомлення, усвідомлюються уроки, гріхи, чи як там ще там це можна назвати, коли це все усвідомлюється, ми його можемо відпустити і прожити, от тоді ми відпускаємо це все до Творця. От тоді відкривається білий промінь, тоді ми можемо це все зчистити, тому що є, наприклад, фахівці, які, ну, чистять людей без усвідомлення, чому це сталося. Просто, ой, я там щось підхопила, по дорозі йшла, підхопила якийсь там наврок, почистять мене, будь ласка. А людину чистять, а вона не усвідомила урок, за що їй прилетів цей наврок. І тут дуже важливо, що вона через місяць піде і її знову там не наврочать, а щось інше зроблять, поки вона сама не дойде до того, чому так сталося, до причини наслідкових зв'язків. А, тому ми в регресивній терапії, от наша задача знайти проблему оцю, потім ми перепроживаємо, перезаписуємо спогади назад. Тобто у нас, ти чудово знаєш, і твої всі глядачі знають, що в нас є велика кількість варіантів в просторі майбутнього. І ми самі обираємо своє майбутнє. Але ми можемо також самі обрати своє минуле. Коли ми знаходимося в стані трансу, ми вибираємо варіант розвитку подій в минулому, тому що все воно відбувається одночасно. Минуле, теперішнє, майбутнє десь відбувається одночасно. І коли, наприклад, я тут іду в свій регрес, щось усвідомлюю, я змінюю свої, свою свідомість, свідомість свого роду, і в мене вже вимальовується інша картинка. Як би це сталося, якби цього не було. І я переписую той спогад. І десь моє інше я, яке буде ще проживати, або життя тої тітки, воно проживеться по тому сценарію, який ми обрали сьогодні.
І в мене є така підозра, я ще це не досліджувала, а я, але я так відчуваю, що наше вище я – це і є я або ти, яке вже проживало те, що ми проживаємо зараз. І є фільм такий, можливо, ти мені нагадаєш, у нього така дивна назва, як він потрапив в космічний простір і завис там. Інтерстеллар. От.
А, так, так.
І цей фільм підтверджує мою стратегію, мою цю думку про те, що ми є, бо я відчуваю, як ми в регресі міняємо минуле, а якщо ми міняємо минуле, значить хтось його може прожити. Все ж логічно.
Ти знаєш, вражаюча і цікава історія. А якщо до тебе приходить клієнт, який каже, я нічого не бачу, не чую, не розумію, то що ти робиш?
Тут є декілька варіантів, чому так відбувається. Перший варіант. У людини немає довіри до майстра. Тобто вона прийшла, але вона сумнівається, що вона може мені довіритись. В такому випадку я або відправляю людину ще поспілку-, послідкувати за мною в Instagram, бо я дуже яскраво показую своє життя, щоб люди до мене приходили і вони були як, ну, типу, вже рідні мені. Бо це, бо від цього залежить моя робота. Вона залежить тому, що людина вже знає мене, вона розуміє, яка я, вона бачить, що в мене пости не тільки про роботу, що не тільки про... А вона вже зі мною пожила то життя. І є цей вже коридор довіри, він вибудований. Якщо з довірою все good, і вона може розслабитися, тоді є декілька варіантів. А, перше, в неї можуть прям закриті бути канали відчування, бачення, знання. І ми йдемо тоді через них, знімаючи всі блоки, які знаходяться на серцевій чакрі і на третьому оці. В мене є також допоміжні такі мої друзі, які допомагають мені інколи, коли, ну, вже дуже складні бувають моменти, коли ми там годину в регресі щось робимо, людина все одно не бачить. Я відп-, я завершую сеанс, відправляю потім на чистку до а, своєї подруги. Вона займається якраз чисткою емоційного тіла, емоційне, астральне і ментальне тіло. Тобто вона, вона така від народження, в неї немає ем, ніякої освіти, вона просто її дар. Чистками такими займатися. Вона знімає те, що там нас не пускає, бо мені до каузуального тіла треба дійти, воно вище знаходиться. І тоді ми вже починаємо працювати, нам легше. Або а, у людини просто немає розуміння, як працювати з тим каналом, який є. Бо вона думала, що вона побачить, а вона не бачить. І ми тоді йдемо через тіло. Це дуже крутий канал, ми, здається, минулий раз про нього говорили з тобою.
Ми йдемо через тіло, через яснознання, тому що е, дуже важливо людині зрозуміти, що це не мозок їй фонить, а що це канал яснознання. І ще я дуже часто, точніше я завжди перед самим сеансом я розповідаю, що буде відбуватись. Тобто, що, на що звертати увагу. Тобто я даю прям конкретну інструкцію, що треба робити, щоб інформація прийшла, бо інколи люди її пропускають повз себе, і вони не розуміють, що вони відчували то, що є.
Як ти відрізняєш, клієнт зчитує через мозок чи через яснознання?
У нас є канал через тіло, і ми питаємо у тіла, тіло так це чи ні? І у нас є, пам'ятаєш, так, ми говорили про це, у нас є якорь так і якорь ні.
Так, так.
І ми через цей якорь питаємо, це правда чи ні. Часто дуже я сама це зчитую, я відчуваю, коли налаштовуюся на людину, наприклад, ну, коли ставлю свій купол, коли налаштовуюся на сеанс, я вже відчуваю, які блоки у людини. І якщо вона там говорить, що в мене затискає серце, а я пам'ятаю, що в мене на початку я йшла через серце, або там через ноги, я розуміла, куди нас плюс-мінус поведе. У мене кінестетичний канал, він дуже теж активно працює.
Дуже важлива тема – купол. І я знаю, багато зараз нас людей дивляться і кажуть, ми хоч не практикуємо регресивний гіпноз, і ми не практики, але нам важливо знати про цей купол, як його ставити. Давай розкриємо цю інформацію.
Все дуже просто, насправді його може поставити абсолютно кожна людина. В мене він адаптований до терапії, він вам такий не потрібен. Якщо, наприклад, починаються обстріли так, в Україні, хто живе, або ви відчуваєте, що ви виходите в велику кількість людей, там, де знаходяться люди, і може вплив енергетика інших людей на вас повпливати, або на ваших дітей, особливо якщо вони до восьми років. Ви можете поставити цей купол на себе та на свою дитину. Як це відбувається? Бажано, щоб ви перед куполом заземлялись. Заземлення відбувається таким чином. Ви можете заплющувати очі, можете ні, але краще, коли, особливо перші рази заплющувати, ще краще, коли, якщо це ви в лісі робите, взагалі буде супер. Якщо немає поруч лісу, можна навіть в квартирі це робити. Ви заплющуєте очі і уявляєте, що з ваших статевих органів або знизу, знизу живота починає проростати дерево, і це дерево дає велике коріння, яке оплітає ваші ноги, стопи, і воно дуже стрімко починає рости вниз, проходить всі шари земної кулі і підключається до самого центра землі. Це ядро землі. Від цього ядра землі все живе на планеті черпає енергію. Це є цей нижній наш канал. Ви туди підключаєтеся і е, уявляєте, як енергія звідти починає е, підніматися по корінню, підніматися по тілу і потім повертатися через маківку голови, повертатися назад в землю. Тобто вона створює ось таку, таку от Таку от штуку, да, яка, для чого потрібно це повертання назад, щоб у вас енергії було більше, тобто щоб вона циркулювала. Якщо ви не поставите повертання назад, то енергія просто буде вверх йти, і вона так дуже швидко може у вас закінчитись. А це, типу, замкнуте коло. А далі, ви заземлилися, ви тоді одразу відчуваєте розслаблення, легкість, фундамент ви відчуваєте, тому що ви зв'язалися з родом, зв'язалися зі своїми предками, з землею. Ви відчуваєте цю міць, яка є всередині кожного. Далі ви уявляєте навколо себе, як малюється золоте коло. І це золоте коло починає, от з ніг воно починає підніматися вгору і ось так от створювати навколо вас такий золотий купол. Можна цей купол поставити на себе, на дитину, на свій будинок. І ми так часто робимо з дівчатами, коли там йдуть обстріли, ми ставимо прямо на будинок, на район ми можемо поставити, на місто, але часто не пускають в якесь місце, в яке може прилетіти прильот. І коли ви ставите цей купол, має бути намір, що моє залишиться моїм всередині, а те, що мені не належить, те, що не є моїм, не є істинною, те, що, ну, зайве, воно просто не потрапить до, цього, до мене всередину. І бажано поставити термін, наскільки ви поставили цей купол. На день, на годину, там, до кінця сеансу ставите термін, і от таким чином воно починає працювати. Це дуже сильні практики. Навіть якщо ви ходите там, наприклад, до якихось групових, кудись на групову церемонію, або там цвяхостояння, або ще щось, не всі практики можуть поставити вам цей купол. Ну, хтось забуває, хтось не знає, що це треба робити. Але ви, коли йдете на таку групову роботу, ви теж ставте. Поле може бути безпечним, але коли поруч є інші люди, ви всі в одному полі, ви можете взяти якісь негативно прожиті емоції вашого сусіда і думати, що це ваше, а це не ваше взагалі. І просто, щоб не опилятися об чужі емоції, залишайтеся в цьому куполі. Але будьте з усіма, тобто працюйте на сумісне поле, але у кожного буде своя зона комфорту.
Дякую. Надзвичайно цікава сьогодні програма, просто неймовірно корисна порада. Глядачі прекрасні, напишіть, чи цікавить вас тема гіпнозу регресивного, чи, можливо, у вас якісь ще питання є додаткові. Ми обов'язково зустрінемося наступного разу, і я озвучу всі ваші питання у цьому ефірі. Дякую тобі, Амалія, що сьогодні була разом з нами.
Дякую вам теж. До зустрічі.